Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 3 вересня. Починається підготовка до збору гарбузового насіння. В принципі, підготовка вже почалася ще раніше, але саме зараз будемо робити сушарку. Одна вже є, це вже треба другу. Сьогодні саме будемо робити стіл. Тут вже, бачите, початок зроблений, криша є. То сьогодні треба зробити стіл. Повністю не знаю, що вийде зробити. Я тут тільки в помічниках. Мені сказали, копай ямку, я буду копати. Ось. Треба спочатку викопати 4 ямки для стовбиків. Поставимо стовби і будемо копати далі. Зараз я вам покажу, яка вже є сушарка готова. Вона в тому році працювала, класно все. Довжина стола, до речі, має бути 10 метрів, ширина 2,5 метри. Тут буде груба на дровяному опаленні, вентилятор, який буде гнати гаряче повітря. Все буду знімати, показувати, як це все будемо робити. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на канал. Буду далі показувати, як будемо збирати гарбуз, сушити. Все це буду виставляти тут на своєму каналі. Все, я пішов працювати, слідкуйте далі. Так, ну я вже викопав 4 ямочки під стовбики. Зараз шеф прийде, закопаємо, поміряємо, щоб було рівно, все чітко. А зараз цим часом я вам покажу сушилку, яка вже працювала в тому році. Така ж сама, як і це плануємо робити, але це на пів метра буде ширше. Це ось тут у нас під накриттям таким стол, довжина 10 метрів, ширина 2 метри. Сітка якась желізна, я не знаю, що воно, що це за матеріал, ну, в общем, желізна якась, довговічна. Є коридорчик такий для проходу, щоб зручно було повернути. Груба така твердопаливна. Колодки величенькі кидаєш, тоді воно гарно зберігає тепло. Вентилятор обов'язково, щоб гарячий воздух заганяло і просушувало саме гарячим воздухом. Оце так от влазить на цей стіл, влазить на цей стіл скільки? Кілограмів 400 сухого насіння. Ну да, десь так. Або 350-400. Доволі так непогано виходить за один раз висушити.
Илья, ну что, мы будем доделывать или будем пиво пить?
Будем пиво пить.
Ну, я вас понял. Хорошо, спасибо, начальник. А когда будем доделывать?
Послезавтра.
А 2 дня в запое?
Поки висохнем.
<laughs> Хорошо. Так, ну що, вкопали стовбики, почали класти брус. Ще нічого не забивали гвоздями, не закріплювали. Але стикнулися з проблемою, що не вистачає бруса. Ну так нормально не вистачає. То поки що це буде на паузі. А так можу розказати ще, що ширина між цими брусями в першій сушарці була 30 сантиметрів, тут буде 22, бо сітка трохи провисає. І так буде трохи краще, не має провисати. Але тепер треба ще бруса взяти. Штук 8, мабуть. То зараз будемо вже іншу роботу робити. Тут буде грубка розміщена, то треба зачистити територію і зробити. Що зробити? Стяжку. Ну, в общем, залити трохи бетоном. То будемо це робити. Далі покажу ще, мабуть, як це зробимо, може не покажу. Скоріше за все покажу, тому дивіться далі. Ну що, сьогодні процес до кінця, звісно, вже не вийде вам показати. Так як планували, що стол буде готовий. Бруса не хватило, то поки з цим відкладаємо, підготовчі роботи зробили. Це ще місце підготовлю під грубу, вона буде довжиною 2,5 метра. І, ну да, 2,5, ширина метр 10. Тут забетонірувати треба. І все. Уже, скоріш за все, в наступних відео просто буду показувати, як будемо сушити на цій сушарці. Бо процес, як будемо доробляти, я вже не зможу зняти. Напишіть, що думаєте про такі сушарки, як в цьому відео, що я готову вам показував, або цю. Може, щось краще підкажете. Буде дуже цікаво. Все, ну що, сьогодні вже будівництво у нас завершується на даному етапі. Підготували місце під котел для фундаменту. Не доробили трошки, але нічого. В принципі, суть сушарки я вам показав на готовій вже. Кому щось не зрозуміло, можете написати в коментарях, в принципі. Ну, тут таке ж саме буде, як і та готова, трішки більше. Все, всім гарного дня, до побачення.